走到地方，呜呜呜，嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣，然后我我的。
Сили оборони України взяли в полон громадян Китайської Народної Республіки, які воювали на боці російської окупаційної армії. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Найманців захопили під час бойових дій на Донеччині. У них виявили документи, банківські картки та інші особисті дані. За словами глави держави, кількість громадян К Н Р у лавах окупаційних військ може бути значно більшою. Наразі всі обставини з'ясовуються. Над цим працюють українська розвідка, Служба безпеки та відповідні підрозділи Збройних сил. Міністр закордонних справ отримав доручення негайно зв'язатися з Пекіном і з'ясувати, якою буде офіційна реакція Китаю на факт участі його громадян у війні проти України. Полонені громадяни К Н Р наразі перебувають у Службі безпеки України. Тривають слідчі та оперативні дії. Фото та відео з громадянами К Н Р у лавах окупаційних сил Російської Федерації з'являються у мережі доволі давно. Однак це перший випадок, коли їх взяли у полон. Участь громадян К Н Р у збройних конфліктах за кордоном без офіційного дозволу держави може розглядатися як порушення національного законодавства.